Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. І я не могла оминути оглядом ексклюзив за кадром проекту «Холостяк».
Выпили за холостяка.
На YouTube-каналі «Холостяка» вийшов бекстейдж, те, як знімається проект. І я не могла його не подивитися і не зробити власний огляд. Поїхали!
Це Тарас, йому норма.
І початок мене просто розчарував. Ну навіщо взяли знімати бекстейдж цю Наталку Денисенко? Вона всіх дратує. Напишіть у коментарях ті, кого теж вона дратує. Бо мені здається, вона просто не подобається нікому.
Це ж Наталка, ну вона ж так.
Проект «Холостяк» розрахований на найприбутковішу аудиторію в Україні. Тому що за статистикою найплатоспроможніші в країні люди – це жінки від 20 до 60 років. Саме жінки ходять до театру, саме жінки купують косметику, купують книги, дивляться телепередачі. І саме жінок бісить та, яка постійно вимагає уваги, Наталка Денисенко. І тут не можна не обговорити їх дивну, я б сказала, збочену дружбу з Тарасом. Ну, почнемо з того, що я взагалі не вірю в дружбу між чоловіком і жінкою. Ну, я вірю її при певному сексуальному отвращенні, огиді. Ну, наприклад, один із них нетрадиційної орієнтації. Але зазвичай в парі друзів один дружить, а інший таємно в нього закоханий. І оці вистрибування Наталки на Тараса чи перекидання Тарасом Наталки, ну я ще можу зрозуміти таку а-ля дружбу-флірт у 20 років. Коли ви всі молоді, холості, ще не визначилися, хто з ким буде, де хтось комусь не підійшов, але якийсь такий мимольотний флірт лишився, і ви отак одне на одного стрибаєте. Це ще я можу зрозуміти, але в 35, коли ви вже дорослі люди, навіщо це, окрім як для піару? Ну, по-перше, у старших людей і внутрішнього ресурсу не так багато, щоб отак вискакувати. І якщо підлітки або юні люди якось сублімують свою сексуальну енергію, десь соромляться і через такі ігри її виражають, то більш дорослі люди за 30, вони вже спроможні сказати прямо: «Привіт, я тебе хочу, давай будемо щось будувати». Спокійно можуть це сказати. І не треба отак вистрибувати одне на одного. Ну, припустимо, у них дійсно справді дружба. У мене є, лише один знайомий з дитинства, якого я можу сказати друг дитинства, у якого до мене теплі почуття і в мене до нього. Але якраз через ці теплі почуття, таку дитячу любов, не закоханість, а любов саме як до брата, я в житті на нього не застрибну, не піджартую, щоб, не дай Бог, його дівчина чи дружина не приревнувала. І він абсолютно так само. Він ніколи мене не запрошував нікуди одну, завжди з чоловіком.
Якраз якщо це твій друг і ти любиш людину як друга, ти ні в якому разі не хочеш порушити його якісь там стосунки. Тарас шукає собі кохання. Навіщо ти лізеш в той кадр? Тут або це все наіграно для піару, або дійсно вони сублімують тяжіння одне до одного, тому що в Наталки вроді як чоловік є, і Тарас вроді як не холостий, але в житті що за кума, що під кумом не була. Сублімують, сублімують, балуються, балуються, але рано чи пізно вони разом побудуть. І якраз після того моменту оці ігри і цей флірт завершиться. Повірте мені на слові, людині з психологічною освітою і певним життєвим досвідом. І якщо відверто, я сумніваюся, що хтось буде сперечатися зі мною. Напишіть у коментарях, чи згодні ви, чи хтось знайдеться, хто не згоден. А ми продовжуємо дивитися і оглядати. Дуже мило Наталка показала знімальну групу, вони так засоромились, зашарілися, не звикли бути в кадрі. Було сказано, що одна з дівчат ніби вдягла з Тараса його рубашку, а я вам хочу сказати, це, мені здається, так і було. Костюмери то одні й ті самі, то на ньому, то на ній. Боже, цю Наталку не зупинити, по газонах бігає, таке враження, що в неї дефіцит уваги і гіперактивність. Може, через це у них з Тарасом не склалося, що вона для нього якась хворенька. Можливо, це вона його хоче, а він <laughs> її ні, адже це вона заміжня. Тим паче вона сама казала, що йому треба більш спокійна жінка, не істеричка. А про те, чим її Тарас не влаштовує, я не чула. Ну, краще б на роль ведучої взяли, ну, якусь пацанку, наприклад, Вікторію Зубрійчук, чи оглядачку якусь, наприклад, Нателлу Кірс. Її ж брали знімати бекстейдж шоу «Маска». Обана! І тут Наталочка заявляє, що вона холоста, вона холостячка. Ну, своїми бе-ме на мигах Наталка Денисенко хотіла пояснити тим, що Тарас з нею не романтичний, тим, що вони дуркують з ним. І типу оце є
От ці наші.
це аргумент, що вони не можуть бути разом. А якраз така розкутість, така простота – це якраз аргумент до того, що люди можуть бути разом. Тим паче, дивлячись шоу «Холостяк», ми вже зрозуміли, що Тарас такий світський хлопець з сусіднього двору, типовий Карпо. Йому якраз проста й неромантична дівчина підходить. Денисенко розказує, що Тарас не може бути з такою істеричкою, він її не витримає. А хто витримає? Хто взагалі цю неадекватність, цей потік емоцій витримає? Ну, прийшла, 15 хвилин покричала, пострибала і все, і від неї втомлюєшся. З неї був би гарний аніматор для дітей. Оце тільки дитяча оця витривалість її витримає. Бо діти можуть заганяти будь-кого.
Поговорили з Грішею, побилися за мікрофон. Ну, це таке, як здрасте. Денисенко зайшла в дім, знімала з ними бекстейдж з дівчатами, а потім її запросили на одне із побачень в минулих серіях. Ну таке, виходить, що вони не на самому побаченні з нею познайомилися, а якраз на цьому бекстейджі. Ну, можливо, то і на краще. Дівчата хоча б не були такі шоковані. На тому ще побаченні в театрі, пам'ятаєте? Бо побачити цю фурію – таке собі задоволення. Мені подобалося тільки, як Денисенко озвучувала за кадром. Хто собі яку кімнату взяв, як хто живе. Ну воно принаймні не дратувало, а оці її постійні крики і ха-ха. Принаймні в бекстейджі дівчат підписували. Чому їх не підписують в основному холостяку, я не знаю. В перших сезонах підписували. Ну, знову ж таки, ці зйомки бекстейджу тільки доводять мою тезу про те, що дівчата тут не живуть. Зверніть увагу, що номери взагалі не обжиті. У ванні немає ні рушників, нічого не сушиться. Я розумію, що вони нещодавно заїхали, але, блін, навіть речі не розклали. Ну, те, що ведуча перевіряла в дівчатах в сумці, мені чомусь було нецікаво. А вам напишіть. Виявляється, що Оля, тренерка, вона тренувала дружину Гріші Решетніка. І Оля ще й дуже схожа аля на колишню дівчину Тараса. Ну ми ж всі знаємо, що вона йому не колишня, що він з нею домовився, що киця, я піду на холостяк, я тобі щось куплю, я отработаю, я зароблю грошей. Холостяку, до речі, платять за участь. Вони домовились, хороші стосунки передбачають ось такі домовленості заради кар'єри. Цей бекстейдж явно треба було випускати раніше, тому що показують в кадрі дівчат, які вже вилетіли. В принципі, це якраз і додає нецікавості. Ото якраз в серії, як вони заїхали, як були перші побачення, якраз і треба було випустити бекстейдж. Якраз і було те побачення в театрі. Толку з переглядів тих пінюарчиків, якщо вона вже вилетіла. Вона ними вже не скористається з Тарасом. Це раз і два. Ми це вже знаємо, що вона ними вже не скористається. То смисл на них дивитися. Боже, сценаристи, ну чим ви думаєте? Ой, ця тема, що вони поздавали аналізи перед проектом, це супер. Супер! Тому що не треба, щоб хтось когось заразив, щоб хтось заразив Тараса, і після проекту пішов скандал. Ну, мало лі, не бувало таке, що холостяки спали з учасницями? Ну, бувало. А жоден статевий акт не має 100% гарантії. Так, трошечки лікбез. Презерватив не захищає 100%. Згадаємо Джої з серіалу «Друзі».
3% зі 100 вони не діють. Вони мають особливість рватись, соскальзуватись і так далі. Та й що це за кайф, коли ти постійно переживаєш, щоб він же ж не зіскочив? Як же ж так можна розслабитись? Та навіть оральний секс, він не повинен бути без захисту, тому що через нього теж передаються болячки. В першу чергу безпека. От поздавали аналізи і вперед. Цю тему з аналізами треба розкривати не в якомусь там бекстейджі, а в самому холостяку. Вони ж хотіли робити проект соціальним. Будь ласка, донесіть до маси, що це є обов'язковим. Не хочеш нічим заразитися перед будь-яким інтимом, зробіть аналізи вдвох. Не хочеш мати дітей, не займайся сексом. Все, гарантій немає ніяких. Це Денисенко таке, як головна служниця гарему, калхва така, яка керує гаремом, обирає, хто сьогодні піде до Тараса, хто не піде, в кого якийсь скрабик, щоб була ніжна шкіра. Ну, нічого не змінилося з тих часів. Всіх шокує, що дівчатам не можна користуватися ні телефонами, ні читати книжки, ні дивитися телевізор. Але ж це вже давно всім відомий факт. Це завжди спокон віків було в проєкті «Холостяк», щоб вони були зациклені на Тарасі, і щоб пам'ятали тільки побачення, щоб тільки це було їхніми враженнями. А потім всі дивуються, чому вони вискакують за операторів, чому вони з ними фліртують. Ну якби, бо нема нікого більше. Це ще так збочено звучить все для Тарасіка. Ясно, з чим римується.
Вот это поворот!
Це пестливе Тарасік, воно його настільки зменшує, зменшує його авторитет, зменшує його таку маскулінність. Прям перетворює його на переростка акселерата, дитину в дорослому тілі в такому. Ще ці їх ігри, вони, звісно, підліткові, але краще вже спонтанний інфантил, чим дорослий намурмосений такий. А тепер я вам лаконічно все, що було далі. Знімається 36 годин, підготовка, це візаж, сукні, все 12 годин. До того. Двоє суток люди не сплять. Цікаво було, що в Тараса була подряпина на першій вечірці на обличчі. І гримери прекрасно її приховали. Знаєте, чим це зазвичай робиться? Желатинном. Отак розводиться, мазнули і зверху тональним кремом. Іноді заздалегідь заклеюють клеєм для ран, щоб потім желатин лігне на відкриту рану. Ну це повинні були розказати вам у бекстейджі, а не я в огляді. Елементарно показати костюмерну, розказати, чи самі дівчата обирають сукню, чи їм підбирають, чи привозять свої сукні. А знаєте як? А коли як? Якщо дівчинка – це заявка на перемогу, то їй сукню підберуть і найкраще нафарбують, і видадуть свою сукню. А якщо дівчинка так прохідна, то вона прохідна.
Ясно, що їй нафарбують і зроблять зачіску, але ж не найкращу. І сукня в неї буде своя. А звідки я це знаю, бо сама знімалася у перевтіленні і бачила цю гримерну. Ну, коли відбулося опитування Гриші, і на перше запитання бути третім зайвим норм чи стрьом, він відповів, що норм, і що без решетника не буде холостяка, і це був аут просто. Кому він взагалі потрібний? Прекрасно і Тарас, і дівчата справились без Гріші. Поставить хтось за кадром їм цю посилочку з запрошенням, вони самі її відкриють, почитають всі правила, прийде до них психолог на ці їхні жіночі розмови. І нічого страшного, в принципі, Гриша там навіть зайвий. Цікаво, що Решетник сказав, що норм розказати, хто переможе до виходу фіналу, і він розкаже своїй дружині і тещі, і типу вони його ні разу не підвели. Ні разу. Але ж чому всі 14 сезонів ми заздалегідь знаємо, хто переможниця? Ну як так, якщо його ні разу не підвели? Ну і працівниця «Холостяка» назвала всіх фавориток, яких ми вже знаємо. Це дівчинка на кабріолеті з минулого побачення, Даша принцеса Лебідь, це Юля фешн-фотограф, Знадін, Валерія. Ну, словом, вона назвала всіх, з ким Тарасу було легко, хто були драйвові. Ну, як показує досвід холостяка і холостячки, ще на першій вечірці холостяк або холостячка визначаються, хто їм найбільше подобається, а далі просто тягнуть інтригу. Навіть в одному проєкті один, по-моєму, якщо не помиляюсь, із Корнів. Він тягнув, тягнув інтригу з дівчатами, з однією спав, з другою, а ту, яку він обрав ще на першій вечірці, водив тільки на індивідуальні побачення. І в кінці вона йому відмовила. А може, Денисенко протягують на холостячку, раз сказали, що вона незаміжня? Ану, як ви думаєте? Напишіть у коментарях. Як вам холостячка Денисенко?
На відміну від шоу «Холостяк», у нашому проєкті холості чоловіки та жінки самі обирають, за чиє серце вони будуть боротися, переглядаючи відеовізитки одне одного. А все це прокоментують наші експерти-психологи.